Ваша честь, я дуже кор- коротко, до п'яти хвилин займе моя промова. Апеляційну скаргу перечитувати не, не буду. Суд ознайомився. Ще раз зазначаю, цей недопотерпілий, він потерпілим не являється. Є у нас кримінально-процесуальний кодекс, там у нас зазначено, хто являється у нас потерпілим. Ми ще раз звертаємо увагу суду, що у нас цивільно-правові відносини. На жаль, це, ця людина вирішила зекономити на судовому зборі, зекономити на цивільно-правовому кодексі і звернутися з заявою до поліції про злочин. Хоча вона власником майна не являється. Ну, не, не, не може він бути потерпілим, тому що транспортний засіб йому не належить. Ми в апеляційній скарзі зазначили норми цивільно-процесуального кодексу, яким чином реєструється право власності на рухоме майно, на автомобіль. Зазначили ми практику Верховного суду із цього питання, що ну, не, не потерпіла ця людина, ну не може вона бути потерпілим. Також ми звертаємо на те, що суд першої інстанції перебрав у кримінальному провадженні на себе функції цивільного судочинства. Як прописала суддя, де, де-факто набули право власності. Ну як це де-факто людина у кримінальному провадженні може набути право власності? Це потрібно встановлювати в цивільному правовому плані. Це цивільно-правові відносини. Ну, не можна звернутися до поліції і ухвалою слідчої судді у кримінальному провадженні встановити статус права власності. Якщо коротко, в двох словах, яка у нас ситуація? Є у нас попередній власник транспортного засобу. Звернулися до перекупів, через перекупів продали транспортний засіб нашій клієнтці. Наша клієнтка в сервісному центрі зареєструвала право власності на автомобіль. Як людина, яка сама придбала автомобіль, як це відбувається? Люди звертаються до сервісного центру, надаються документи, автомобіль перереєстровується. Якщо людина, оця потерпіла, як то нібито потерпіла, хоче заволодіти вже коштами, майном нашої клієнтки, який речовий доказ? Ми також зазначили в апеляційній скарзі, навіщо накладати арешт на транспортний засіб. Навіть якщо припустити, що цього перекупа хтось там обманув, ми, наша клієнтка, яке відношення має до цього? Аж ніякого відношення немає. Кваліфікація у нас стаття сто дев'яносто, шахрайство. Шахрайство з чим? З коштами. Яке відношення має транспортний засіб? Яке відношення він має у статусі речового доказу? Те, що слідчий визнав речовий доказ в автомобіль, слідчий може визнати речовий доказ будь-який предмет. Але кваліфікація у нас стаття сто дев'яносто, шахрайство з коштами.